Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді пам'ятна монета «Пльонтанізм» Іван Марчук. Напишіть в коментарях, хтось чув про такий стиль мистецтва до виходу цієї монети? Він існує більше 50 років. Такі чудові картини, а я ніколи не чув про нього. Чи може я просто такий далекий від мистецтва? Ця монета представлена в такому чудовому футлярі. На обгортці золотий напис «Пльонтанізм» Іван Марчук та орнамент, який повторює зображення з вітражу в будівлі Національного банку України. Цей вітраж вже як символ НБУ. Він також присутній на сайті онлайн-магазину НБУ. Далі під обгорткою у нас сам футляр з віконцем, в якому видно частину картини Івана Марчука «Пробудження». Ось такий футляр у формі куба з золотими написами. Відкриваємо його, і тут у нас куб покритий репродукцією картини в стилі пльонтанізм. Ліворуч на футлярі цитата Івана Марчука, розповідь про те, як виник цей стиль мистецтва, творцем якого є Іван Марчук. Праворуч орнамент у формі дерева з переплетеними гілками. Дуже цікаве і незвичне пакування. Підіймаємо бокс. І під ним бачимо сертифікат, в тому ж стилі, як і бокс з зображенням вітражу та написом «Пльонтанізм Іван Марчук». Під сертифікатом сама монета. Вийшла вона ще 23 серпня 2024 року, але в продаж в НБУ потрапила тільки 18 лютого 2025 року. Продавалась за 5785 гривень. За монету в одну унцію задорого, але сама монета і упаковка тут особливі. Як експонат в колекції дуже непогане придбання. А як спосіб заробити на перепродажу – це невигідна покупка. Зараз на вторинному ринку її можна купити приблизно за ту ж вартість. Розглянемо монету. На аверсі розміщено елемент картини «Пробудження», створеної Іваном Марчуком в 1992 році. Мотив дизайну – це коло, що асоціативно нагадує сонце, символізуючи джерело життя, енергії та розвитку. Під стилізованим колом вертикально розміщено напис «Україна», а вгорі по центру розташовано малий державний герб України. Гурт монети гладкий, з заглибленими написами. Срібло 925 проби, 31,1 грам, номінал 10 гривень, логотип монетного двору НБУ та рік карбування 2024. Напис розташований в двох напрямках.
На реверсі монет теж розміщено фрагмент картини Пробудження, образ дівчини з блакитно-жовтою стрічкою на голові. Вона стоїть на квітучому безмежжі рідних просторів, символізуючи пробудження України. Крім срібної монети, ще виходила монета з Нейзильберу. Дизайн аверсу в них схожий, але трошки відрізняється. На монеті з Нейзильберу праворуч розташовано малий державний герб України та написи «Україна 2024» та номінал монети 5 гривень. Рельєф срібної монети більш високий, обидві вони виконані з патинуванням, що надає їм глибини. Реверс монет однаковий. Гурт монети з Нейзильберу рифлений. Чудові монетки. Монета з Нейзильберу випускалась в такій сувенірній упаковці з репродукцією картини Пробудження. Тираж 75 тисяч штук. Її вартість в НБУ складала 472 гривні. На оберті сувенірної упаковки традиційно опис монети українською та англійською мовами. Сувенірна упаковка і бокс від срібної монети виглядають дуже захоплюючими, насичені деталями, чудове виконання на мій погляд. Давайте ще розглянемо сертифікат, він тут теж незвичайний. На фронтальній стороні стилізований напис «Пльонтанізм» Іван Марчук та зображення орнаменту вітражу. Всередині ліворуч глянцевий принт монети і назва англійською мовою. Праворуч інформація про сертифікат українською та англійською мовами. Тираж 7500 штук. Номер моєї монети 874. Художник Іван Марчук, дизайн Олександра Кучинська, автор пакування Василь Чебаник. Ось такий чудовий комплект з двох монет з шикарним пакуванням. Напишіть в коментарях, чи хотіли б ви собі таку монету в колекцію. На цьому на сьогодні все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.